Доброго дня, любителі світового кіно. Ще нещодавно ми дивились прем'єрні серії «Персні Влади», а вже зараз вже екватор серіалу. І з кожною серією нас все більше і більше понурюють у світ Толкіна, де можна побачити, починаючи з ельфів і закінчуючи темними володарями. Ну а в цій серії нам також показали багато чого цікавого, але це потрібно пояснити, що я і зроблю у цьому відео. Друзі, перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Серія починається зі сну королеви регенту Міріель, яка побачила кінець епохи Нумінора. За каноном не було мови, що у Міріель є пророчі дари, але враховуючи, що у її батька є такий дар, то він міг і доньці передатися. Взагалі, якщо ж у серіалі вже роблять акцент на загибелі Нумінора, то я вже також можу щось розповісти. Зі зростанням могутності нумінорців зростала їхня спрага до більш довгого життя і невдоволення забороною Валар на подорож у безсмертні землі, що можна побачити, коли люди Нумінора реагували на появу Галадріель. Бунт посилювався дедалі більше, і нарешті королі зовсім відмовились від Валар, а ельфів вважали ворогами. Лише нечисленні вірні нумінорці зберігали дружбу з ельфами та пошану до Валар. Занепалим становищем нумінорців вміло скористався володар темряви Саурон, який прибув у Нумінор бранцем, але став радником короля. У результаті Саурон схилив нумінорців до поклоніння злу, тиранії над людьми Середзем'я та нападу на Валар для завоювання безсмертя. Остання стала загиблим для Нумінора, бо він був знищений Еру Ілуватаром разом з усіма мешканцями. Але я думаю, що нам покажуть зовсім інакший сюжет, після якого буде знищено острівне королівство. Друзі, хотів би звернутися до вас з невеличким проханням. Для того, щоб поширювати україномовний контент, від вас треба зовсім трохи. Поставити лайк, написати коментар, підписатися на канал та порекомендувати друзям, які також люблять дивитися огляди про кіно. Також важливо сказати пару слів і про палантир, за допомогою якого Галадріель побачила майбутнє Нумінора. Палантири були створені ельфом Феанором в Амані і призначалися для зв'язку один з одним та спостереженням за різними подіями, що відбуваються у всьому світі. Якщо власник мав досить сильну волю, він міг використати камінь, щоб побачити практично будь-яку частину світу і будь-яку обрану ним подію. Після того, як люди оселилися в Нумінорі, ельфи привезли їм багато дарів. Серед них були і палантири. Точна кількість їх невідома. Ми знаємо тільки, що коли Саурон затьмарив Нумінор і величезний флот рушив на захід, Еленділь за наказом свого батька Аманділя уплив, взявши з собою 7 палантирів. Він зберіг їх і привіз до Середзем'я, де вони були розміщені у 7 різних місцях королівств людей – 4 у Гондорі та 3 у Арнорі.
До речі, що стосується знищення великих королівств, то нам натякають і на Казад-Дум, бо недарма нам показали, що Дурін III хотів закрити ідею з пошуком Міфрілу, бо він відчуває за цим погибель свого народу. Ну а враховуючи, що нам показували у трейлері Балрога, то цілком можливо, що прокляття Дуріна покажуть у першому сезоні. Хоча з іншого боку, можливо, цей Балрог був чиїмось флешбеком, наприклад, про нього міг розказати Келебрімбор, коли його дід Феанор бився одразу з багатьма Балрогами під керівництвом Готмогу. Також, продовжуючи говорити про гномів, варто поговорити про їхню нову знахідку. На основі міфрілу ельфами та гномами було створено кілька різних сплавів, найвідоміші з яких ельфійський Ітільдин. Назва міфрілу була дана Келебрімбором, хоча у серіалі назву дав Елронд. З міфрілу було зроблено кольчугу, знайдену серед скарбів Смаугу та подаровано Більбо. Більбо у свою чергу подарував цю кольчугу Фродо. Але також важливо додати, що з міфрілу були зроблені Ненья перстень Галадріель, одне з трьох ельфів, шоломи стражів цитаделі Мінас Тіріт, нові ворота Мінас Тіріт, зроблені гномами Агларонда. Також було приємно побачити, що трон Дуріна III був у вигляді кабанів. Найвідомішим кабаном у Середзем'ї був великий кабан Зеверхольта, який жив у лісі Фіріен. На нього полював Фолька, король Рохану, який зрештою вбив його, але сам був смертельно поранений великим звіром. А у кінотрилогії Пітера Джексона «Гобіт» Дейн II Залізноногий прибув на битву п'яти армій верхи на великому кабані. До речі, сценаристи вирішили вигадати цікаву сюжетну лінію, де персонажі, яких не було у Толкіна, а саме донька Еленділя Еаріан, а також син Фаразона Кемен, можуть закохатися в один в одного. І тут цікаво те, що Еленділь є прихильником вірних нуменорців, а ось Фаразон буде виступати проти ельфів, тому вони опиняться на різних сторонах барикад. І якщо ви скажете, що це спойлер, то я скажу, що це вже видно, бо Фаразон, який не любить ельфів, користується дуже великою популярністю серед народу, а у майбутньому він узурпує владу у Нуменорі. Повертаючись до серіалу, нам знову показують, як Галадріель прагне війни з Сауроном та просить допомоги у Міріель, але вона відмовляє та називає її вигнанницею. За каноном, після того, як Моргот знищив дерева Валар, король Феанор і принц Нолдор вирішили переслідувати Моргота всупереч забороні Валар. Галадріель захотіла покинути Валінор разом із ними. Вона не давала клятв, але слова Феанора спалахнули її серце, і їй хотілося мати свої володіння в Середзем'ї, щоб правити там з власної волі, без опіки Валар. Галадріель пішла у складі другого війська за Фінголфіном і не була в Альквалонде, де відбулася битва між Нолдором і Телері за кораблі. За братовбивство Валар наказали Нолдор повернутися на суд, у разі непокори Валінор огородять від них назавжди. Фінарфін відмовився від походу і повернувся до Валінору, де отримав вибачення за участь у бунті та королівський титул. Але всі його діти, серед яких і Галадріель, не повернулися, бо не хотіли залишати родичів із будинку Фінголфіна.
Переходячи до сюжетної лінії з Арондіром, ми дізнаємось, що він народився у Белеріанді. Це велика область Середзем'я, що розташовувалась на північний захід від Синіх гір у роки Древ і Сонця першої епохи. Спочатку назва Белеріанд належала лише до місцевості в районі затоки Балар, але пізніше поширилася на все північно-західне узбережжя Середзем'я. Наприкінці першої епохи ця частина континенту була повністю знищена катаклізмами, що супроводжували війни гніву, і виявилася остаточно затоплена Великим морем наприкінці першої епохи. Єдиними землями, що вцілили, залишилися Ліндон і острови Толфуїн, Толморвен і Толхім. До речі, Адар згадує про гирло річки у цьому регіоні, а це означає, що він пам'ятає ті землі ще до війни гніву, а тому йому повинно бути дуже багато років. Але враховуючи, що Нумінор погодився допомогти південним землям у війні з орками, це означає, що все може статися схожим на канон. Одного разу Фаразон, ображений претензіями Саурона на панування над людьми, з величезною армією прийшов у Середзем'я, і війська Саурона втекли. Саурон зрозумів, що силою зброї йому не розторщити Фаразона, і пустив у хід хитрість. Саурон навмисно здався в полон і був привезений до Нумінора, де його опанувала заздрість та ненависть до величі людей. Єдине кільце було з ним, і через 3 роки, витрачаючи сили душі на затьмарення умів, Саурон перетворився з бранця на радника Фаразона. Тому, що схоже буде і в серіалі. А ось Адар якраз планував напасти на те місто, щоб забрати рукоять. Тому цілком можливо, це і є Саурон. Що стосується лінії з Тео, який приховує таємну рукоять, то стає зрозуміло, що вона належить темним силам і, можливо, саме Саурону. Схоже, один з жителів поселення вже давно зберігає цю зброю, а його далекі родичі, напевно, служили Морготу, ну а зараз він чекає на повернення Саурона. Також додам, що коли Тео, Арондір та Бронвін втікали від орків, ця сцена нагадала мені, коли братство Персня втікало також від орків, але тоді загинув Боромір. До речі, ця рукоять, яка знаходиться у Тео, за словами одного з мешканців поселення, є умовним даром від Саурона для людей. І це дуже схоже на те, що ми побачимо походження ангмарського короля-чарівника або одного з назгулів. Повертаючись до лінії між гномами та ельфами, скажу чесно, що це одна з найулюбленіших сюжетних ліній. Як бачимо, вони порозумілися і вже разом будують споруду, у якій Келебрімбор буде робити кільця влади. До речі, останній згадує батька Елронда. Ейранділь був напівельфом і єдиною дитиною людини Тоура і ельфійки Ідріль. Напівельфи, в чиїх жилах текла людська кров, були смертними, але після війни гніву Ейранділь та його нащадки отримали від Валар право вибору смертної чи безсмертної природи.
Хоча серце героя більше тяжило до людей, через покладену на нього священну місію із любові до Ельвінг він вибрав долю ельфів. Він був найславетнішим мореплавцем з-поміж людей і ельфів, подорожуючи водами світу. Відіграв ключову роль у війні з володарем темряви Морготом, зумівши дістатися до Валінора за допомогою Сільмаріля і домогтися допомоги Валар для людей та ельфів. Завдяки цьому Моргот у результаті був переможений і вигнаний з Арди, але Еаранділю відтепер не можна було повертатися до ельфів чи людей. Силами Валар його було піднесено на небо разом із Сільмаріллям, який відтепер отримав на зберігання. У ході війни гніву здолав у поєдинку Анкалагона Чорного, найбільшого з крилатих драконів Моргота. Після вигнання останнього в пустоту через браму ночі став її охоронцем до кінця світу. Повертаючись до серіалу, а саме до Ісільдура та Еаріан, то нам показали дуже цікаву картину, на якій зображені ельфи та люди, які разом борються проти морського чудовиська, якого показували у другій серії та на картах Середзем'я. Також додам, що ця картина є фоном для сцени з Ісільдуром та Еаріан, які є вірними нуменорцями і поважають ельфів, а в майбутньому разом з ними будуть воювати проти Саурону. До речі, що стосується Еаріан, яка нещодавно почала вчитися на архітектора, мені здається, що вона буде саме тією людиною, яка сконструює місто Мінас Тіріт, або такі як Мінас Ітіль, Осгіліад, Аннумінос та інші. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.